Ось так виглядає одна з українських теплоелектростанцій після обстрілів російською армією наприкінці березня. З початку повномасштабного вторгнення РФ руйнує енергетичну інфраструктуру України. І останнім часом такі атаки почастішали.
На мій погляд, це емоційне явище, відбулися дві дуже серйозні речі. Момент перший – це почалося таке доволі велетенське і потужне бавовнування по їхній нафтовій інфраструктурі. Це, направду, дуже серйозна больова точка. Ми нарешті її намацали, і вони довший час, уже кілька тижнів, вони воюють з російським добровольчим корпусом на своїй території.
Найбільші атаки по енергетичній інфраструктурі з початку 2024 року відбулись наприкінці березня. Тоді Росія вивела з ладу 80% теплової системи найбільшого представника енергетичної галузі в Україні – компанії ДТЕК. На відновлення знадобиться 230 мільйонів доларів, вдвічі більше, ніж минулої зими, коли обстріли були регулярними, заявив гендиректор ДТЕК Максим Тімченко в інтерв'ю Forbes.
Левова частка суми – закупівля трансформаторів. Найшвидший спосіб знайти обладнання – привезти його зі Східної Європи, де є зачинені станції радянських часів. Наші співробітники вже поїхали до країн Балтії, у Болгарію, Румунію, щоб домовитись про такі поставки. Другий напрям – використати незадіяне обладнання, яке є в Україні.
Веде перемовини про поставки обладнання і український уряд. Про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив в інтерв'ю естонському телебаченню. Також наголосив, що Росія знищила вже понад 6 гігават потужностей енергомережі України, в тому числі вугільної та гідроенергетики.
We know that you have old Soviet type equipment here in Estonia, and it would be very helpful for us, some part of this energy generation facility.
Ми знаємо, що у вас є старе обладнання радянського типу. Нам би дуже допомогло, якби ми мали запчастини, щоб відновлювати постраждалі блоки електростанцій і повертати в дію частину енергетичних потужностей.
We also work with other partners to create decentralized system of energy supply for our population, because now supplying energy to the population, to the people, and to the industry, unfortunately.
Ми працюємо і з іншими партнерами. Створюємо децентралізовану систему постачання енергії населенню. Сьогодні у нас перебої з постачанням електроенергії і людям, і промисловості. На жаль, Росія продовжує свій терор.
And Russia continues their terror.
Саме терор населення і є першочерговою метою росіян в ударах по енергосистемі України, вважає Петро Черник.
Ми чомусь мислимо хибними категоріями, що війна – це тільки війна армії з армією. Це не так. Воюють держави, воюють спільноти, воюють нації між собою. Ми воюємо не з Путіном, ми воюємо не з російською армією, ми воюємо з російською нацією, котра ставить під сумнів наше природне існування.
Росіяни продовжують виготовляти ракети приблизно до 120 на місяць, проте їм дедалі тяжче купляти електроніку на світових ринках. Перекрити торгівлю повністю неможливо, але вартість запчастин стрімко росте, додає Петро Черник. До того ж, можливості виробництва вибухових речовин в Росії теж нині на піковому рівні.
І приростити хоч щось, хоча б на якихось там 15, 20, не кажучи вже про 30%, практично неможливо. Отак, як вони зараз зуміли сягнути цього найвищого потенціалу, і так вони будуть стояти на ньому до кінця дня цієї війни. Тут дуже проста філософія. В них доволі велика терплячка, а нам їх треба перетерпіти всього на один день.
Враховуючи санкції та обмежені спроможностей, неодмінно настане той день, коли ресурси РФ таки вичерпаються, впевнені експерти. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7, щоб бути в курсі актуальних новин.